День білого ведмедя. Гурток «Юний науковець» та ліцей Крижанівський запрошує на святковий екопиріг. У краю, вкритому товстезною кригою, царює білий ведмідь, господар крайньої півночі, найбільший хижак у світі. Хоча ведмедя і називають білим, однак його шкіра чорна, волосинки хутра порожні та безбарвні. Білими вони здаються лише завдяки світлу. Білі ведмеді дуже витривалі і можуть долати швидким кроком великі відстані. Їх стопи вкриті шерстю, що надає більшу стабільність при русі по льоду і снігу. Ведмідь не поринає в зимову спячку, бо має важливу справу – мандри. Спочатку він довго пливе морем, може здолати понад 100 кілометрів. А коли з'являється крижина, то збирається на лід і вже мов на кораблі продовжує подорож. Основним харчовим ресурсом білого медведя є тюлені та риба. Влітку їжа ведмедів більш різноманітна – дрібні гризуни, полярні лисиці, птахи і їх яйця. Також ведмеді можуть харчуватися і рослинною їжею – ягодами, грибами, мохами, травами. Отже, молода сімейна пара білих ведмедів на свято запросила сусідку з трьома ведмежатами, сусідку з двома ведмежатами, трійку кращих друзів, сусідку з одним ведмежатком і ручним тюленем та сусіда з песиком. Ітого разом 17 осіб. Враховуючи факт присутності на святі домашнього улюбленця, ручного тюленчика, то з гуманних цілей в пиріг не додали тюленину. Але було прийнято рішення зробити форму пирога у вигляді тюленя. Так як ми з ведмедями за здорове харчування, то сам пиріг не має містити глютен. Це група білків, які є у пшениці, ячмені та житі і шкідливі для кишечника. І ще пиріг не буде випікатись. Але наш пиріг повинен тримати форму. Тому ми пропонуємо додати агар-агар в пиріг. І тоді він вийде як велика желейка. До речі, агар-агар дуже корисний.
Також в регіоні, де мешкають полярні ведмеді, не ростуть фрукти та овочі, а ці продукти дуже важливі для здорового розвитку організму. Тому ми просто від себе у якості презенту додамо у пиріг моркву, яблука, гарбуз та зелень кріпу і петрушки. Це не тільки корисно, а й красиво. А основа пирога – це такі риби, як оселедець, тріска, морський окунь, палтус та лосось, що водиться у північно-льодовитому океані. Еко-пиріг на 17 порцій, плюс одна додаткова. Так як ми зазначили, що пиріг не потрібно запікати, то, звичайно, він має тримати форму. Отже, для того, щоб агар-агар застиг, потрібен холод, а в Арктиці його хоч відбавляй. Тому ми збудували з льодяних блоків форму нашого пиріга, поклали всі інгредієнти та заляли розчиненим у воді агар-агаром. В пиріг входять дуже корисні і багаті на цінні вітаміни і мінерали інгредієнти: агар-агар, зелень кропу, зелень петрушки, яблука, гарбуз, морква, оселедець, тріска, лосось, морський окунь і палтус. Всі були задоволені та ситі. Але щоб завжди бути у формі, корисної їжі недостатньо. А от фізичні вправи, танці та рухомі ігри – це саме воно. А от для тих, хто не має бажання рухатись на повний шлунок, пропонуємо спробувати намалювати ведмедика різними способами. Або так, Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А берлоги він не має, в сплячку теж не залягає. Дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білий ведмежата. Бувайте, заходьте ще. О, візьміть шматочок пирога у дорогу. Бувай, бувай!